링강구리구리구리 와차 링강구 링강구 링강구리구리구리 와차 링강구 링강구.
Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
Так вот, носик, так ручку, так вот, так поделай, вот так собаке поделай. Вот так понюхай, занюхай собакой. А, боже.
Попкорном пахне. Попкорном пахне чи, чи булочкою?
Ой, боже. Попкорном пахне.
Не готова. Собака вирішила плаванням зайнятися. Ля. Ля. Яка бусина. Поплила, поплила туди.
Оба, ви просили, ви отримали. Вставай. <laughs> Отак. Отак от. Отак от.
Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Хижак, ти куди йдеш? <laughs> Зловити для нього рибу? Є. Мисливець за головами. Ельгато. Ой! <laughs> Ану, ану, ану. Ой, ой! Кицик, ану, ой, бляха, ні-ні-ні, він, він в зубах тримає. Уф, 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 забрав. Ой, ні-ні-ні, то, то. Оп. І зразу, і зразу гризе. Знову дивись, дивіться, дивіться. О, дивіться. Морда. Що ти виглядаєш?
Ой, бля. Мама! Не. Я боюся.
Happy birthday to you.
Ай!
Два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Ай! Ай, гандон! Ай! Гандон ти кончений!
І двадцять!
Ай!
Ти в трусах, як прошлый, як прошлый раз без трусів?
Я в трусах, ви уроди нахуй кончений, сука, вуха пап, кубо.
Ой, тихо.
Ще два рази, давай.
дев'ятнадцять.
Смарагдове небо чекає на завтрак.
Я хочу їсти.
Так. Якщо будуть проблеми,
Чат, вона стає на коліна перед вами.
Я стою на коліна перед вами, чат. Чат, перед вами на коліна.
Ото чат вон.
А?
Вон чат.
Чат, це ви, це квіточки, ви квіточки, я перед вами на коліна. Паркур! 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 Йоу!
Але в парку не можна кур.
Паркур! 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 Паркур!
Як котик. Інхуся. Ну почекай. Деруться, лізе. Да-да-да, нас понюхали. Да вас тут і гризуть уже.
Лізун, да, це я.
Ні. Не?
У, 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 дивіться.
Ютуб в штанях. Це Ютуб Shorts. Це Ютуб Shorts, алло. Який Ютуб в штанях? Ютуб і шорти. Це шорти були, алло.
Cardiac sensor deploy! Cardiac sensor deploy. Let's find. Let's find your heart. Let's let's hear your heartbeat. Cardiac sensor deploy.
Опа, це що за зетки? Такая игра русская, как это самое? Игра русская, про русского уже. Тут, да, Советский Союз, все, возвращаем величие понемножку сейчас. Самое. Тут проход, короче, сейчас американцев положим всех, и потом же под Москву тоже.
Я ніхуя не треба було цей звук робити, сука. Це було лишнє, це було лишнє, нахуй, не треба було цей звук робити.
Що три? Блять! Нет, сука, нет! Нет, які... Яке три? Яке три? Що ви зробили? Що ви зробили? Яке три лава? Що ви зробили? За що ви проголосували? У мене там абсолютно всі речі.
Та ти, блядь. Та чого я, блядь? Та, сука, попади, я не можу, він не може, я не можу. Тихо, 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 Бобі, блядь.
Я хочу бути з тобою, зриваючи шов. Я хочу дихати море і кричати в натовп. Я хочу бути з тобою.
Е... Направ, направ народ, бо в тебе вуха полетять, зараз перевірю. сто обіцянок про те, що будемо точно грати. Давайте їбальнички підзавалимо все ж таки, і будемо сидіти дивитися стрім. Домовились?
Твій друг он там лякає мене. У мене немає дру... У мене немає друзів, блядь. Єбать, ти хто? А, блядь! Сука.
А що тепер треба зробити? У, єбать! Що це за хуйня, блядь? Так ти з майстерні, єбать!
Сука, нахуй!
Єбать!
Опа! Зараз трюк зроблю. Дивіться, налякаю, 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 налякаю.
Буває. Обожнюю, коли багато тексту пишуть. Да, ну і хуйня тут відбувається. Слухай, ти, здається, в повній пизді знаходишся. Дихання вже почувається, починає битись по моєму тілу. Рональдо помер. Але знаєш що? Ти ще не помер. Прикольна, гра продумана, гра продумана. Дивіться, стоячи після, до речі. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бля, як в реальному житті, пиздець. Почекайте, почекайте. Ой, боже. Треба змити, треба змити, треба змити, треба змити якось. Бля, все обіцяв. А, я ж тут сам, мені не треба паритись, мені не треба паритись. Мені можна пісяти з тавера і не боятись. Боже! Свободу. Свободу всім. Прикольно, ждєво. А, ми хорор грали, да? Ми ж там хорор грали. Точно, дякую, що нагадали. А ти задивився відоси, дякую, що нагадали про це мені. Поїхали. Сука! Ти що, да? Я... Тікток, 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 тікток.
Я вже казав, Гріша це той чувак, який
Поки все нормально. Блін, я так не люблю коридори, я не люблю, коли мене в коридорах залишають. Блять, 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 блять. А він мирний? Да, ні, він не мирний. Брате, куди мені йти? You are dead.
Ти дебіл?
Чо ти його дергаєшся?
Вічливий скрімер. Настя Пацюк зробила, я пам'ятаю.
Можна мене злякати, будь ласка. Блять, дякую.
Блять, я щойно сам злякувався.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Я реально тільки що сам щиро злякався <laughs> просто на цьому моменті. Оцей теж прикольний.
А я зараз повернуся, буду скрімер якийсь. Іди нахуй!
Блять. Фу. Тіма, запрошую тебе помісити глину. Дякую, дякую, Андрій. Я, я приймаю твоє запрошення. Як, якось, як би це не звучало, але колись е, ми з тобою помісимо глину десь в Польщі, я надіюсь. Подивись вниз на ноги, побачиш. Що? В мене там дюрка? Фу, який сором. Ви цього не бачили. Видаліть, видаліть, видаліть це. Видаліть це всіх мереж. З всіх мереж. Видаліть. Не показуйте нікому. І ліва, ліва нога. Така сама.
Брат дырявый. <laughs> Сука.
О Палмолів, мій ніжний гель, даруєш запах орхідей, ніжність садову відкриваю, в задоволення поринаю.
Начинається.
Давай.
Я перше роблю, потім ви повторюєте за мною. Дивіться, набираєте і отако робите.
Давайте повторю теж. Я Санта-Клаус вийшов! Я Санта-Клаус вийшов! Я хотів бути злим. Merry Christmas and Happy New Year! Хо-хо-хо! Мій батько. Мій батько був доволі злою людиною. Він прийшов додому і спитав мене: а чому ти не усміхаєшся? І знаєте, що він зробив? Я не можу говорити, бо Твіч мене забанить нахуй.
Тач, тач. До тебе, Діма, помазання прийшло просто. Чат, вам пощастило зі мною. Вам пощастило, що я існую взагалі. Дякуйте мені, що я стрімлю взагалі-то. Дякую, що знаходжу сили запускатись. І дякую взагалі, що запускаюсь. Так я нарцис, мені не треба ніхто. Мені не треба жодна людина взагалі. Егоїст, нарцист, сексіст, песиміст, анархіст, ананіст. Все підряд. І таксіст. А що б ти обрав, якби міг мати лише одне? Єдину пісню в житті, єдину страву та одну людину поруч? Макарони з сосисками, Кока-Кола, улюблена пісня Івангай, Київстар, людина поруч, Дріта. Дріта на без Д. Це три моїх е- вибори.
Високе твоє, ти перлина держави, її гордість і слава. Я завдячую в долі, що ти в мене є. Це гімн Кривого Рогу.
Хтось там вже щось сказав.
Все, я беру цю.
Що?
Подождіть, я свою взяв.
Серйозно? Почекай! Моя була отут.
Ага.
Але я поміняла з оцією. А це була твоя.
Не сип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Раз, два. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Так голосніше, так нормально, дивіться, вот так, вот так. Так лучше.
Букі,
Бо начебто так гучно стало, ні? Нема такого вайбіка? Нормально по гучності чи цей? Ребят, нормально? Ребят, нормально по... Я просто... Ребят, не дуже роз... Нормально по гучності?
Пройшли через багато чого.
В усіх моїх кінтів психолога прийшла оплата, бо в них подружка я, а я сама піздата. Тусовка, тусовка, йо-йо-йо, тусовка, тусовка, тусовка.
Guys, what is blessing my ear right now?
Я королева єблік, як в шахматах.
Guys, this is really how I feel, how I feel right now.
Роля єврей. При всій повазі, ну, я дуже люблю ролю, але, блядь, не позор нас євреїв.
Да.
Роля сама добра.
Що?
Як ти мужичара нормально.
Дякую за тридцять один місяць. Якби я був Юсача в гостях, я би... Я би його роздів.
Все, тут шикардос. Тут, э, тут вообще отлично. Я не встигла, блядь, я не встигла. Я не встигла, сука.
Все больніше і больніше. Алло? А, блядь!
Габела.
А я енерге- енергетики теж не п'ю. Ну, взагалі, хейчу людей, котрі п'ють енергетики. Не розумію. Абсолютно, це ж не корисно.
Прикладу назад. Такі фаурма така. Така фаурма. Отака фаурма. Тьо. Ти така шаурма смішна. Добрий день. Мяу. Вона мурчить. Вона мурчить. Вона лежить тут і мурчить. Вона не розуміє, куди я її відношу. Чать! Така.
Вільним від тебе, відпусти мене. Я хочу бачити море й небо, море й небо твоїх очей руйнують світ моїх речей. Твої